Привіт! Ви слухаєте подкаст «Хроніки окупації» і я його ведучий Ярослав. Я журналіст з окупованої Луганщини. У podcast ми розповідаємо правду про наслідки та жахи російського поневолення, з якими зіткнулися мирні мешканці анексованих територій України. У сьогоднішньому епізоді ми згадаємо про захоплення селища Новопсков, що на Луганщині. Про мирний протест та події перших місяців окупації на Новопсковщині нам розповість місцевий мешканець Костянтин. До Великої війни Костя працював в галузі освіти. Ім'я та голос нашого гостя змінено з міркувань безпеки його батьків та близьких, які залишилися на території окупованої Новопсковської громади. Селище Новопсков виникло в тисяча шістсот тридцять восьмому році під назвою Закам'янка. Новопсковщина відома своїми крейдяними горами. Особливе значення для жителів селища має гора Пристін, яка є найвищою точкою громади. З неї відкривається неймовірний краєвид. Ті люди, які хоча б раз підіймалися на Пристін, ніколи не забудуть обличчя Новопсковщини. Це річка Айдар та Кам'янка, це Свято-Успенська церква в селі Осинове, це термальне джерело Солонка та миловидна природа Новопсковського краю. Саме на цій горі в серпні дві тисячі двадцятого року до Дня Державного прапору було розгорнуто двадцятиметровий синьо-жовтий стяг. Проте майже через два роки до Новопсковщини прийшло справжнє горе. Це велика війна, а згодом і окупація.
Почався для мене цей день, почалося вторгнення для мене, ну, як звичайний робочий день. Я прокинувся десь о шостій ранку, почав займатися ранковими справами. Потім отримав повідомлення в одному з месенджерів в робочому чаті про те, що сьогодні на роботу ми чомусь не виходимо. Там пояснень не було, чому ми не виходимо. А потім я почав читати новини і зрозумів, що все-таки, все-таки це почалося. Мабуть, перше, що я відчув, це був, напевно, все-таки страх. Страх за майбутнє, за себе, за рідних та близьких. Але також було дуже сильне відчуття такої вселенської несправедливості, бо всі навколо, весь світ цивілізований, бачить і спостерігає те, що відбувається в Україні, і ніхто не може нічим зарадити, ніхто нічого не робить, не допомагає нам в нашій біді, скажімо так. І от ці думки перші декілька днів, вони не давали мені покою, і навіть наскільки, що не хотілося ні їсти, ні спати, нічого взагалі робити, навіть лишніх рухів робити, скажімо так.
Вторгнення на Новопсковщині почалося тихо. Місцевим жителям пощастило не відчути на собі силу ракетних чи артилерійських обстрілів, адже українські сили вимушені були покинути населений пункт. Лише згодом жителі селища чули відлуння боїв за інші міста Луганщини.
У нас це відбулося відносно тихо, ну, в порівнянні з іншими містами і містечками, і селами. двадцять четвертого лютого я прокинувся не від звуків вибухів. Я також розумію, що наші військові та прикордонники відійшли і тримати оборону, напевно, на більш захищені рубежі. Основні дії відбувалися саме на цьому трикутнику Лисичанськ, Рубіжне і Сєвєродонецьк. І дякувати Богу, Новопсковщина не зазнала ніяких таких руйнувань великих.
У перші дні в селищі панувало справжнє нерозуміння. Місцеві жителі не уявляли, що буде далі. Люди хвилювалися за себе та своїх рідних, хтось виїжджав, а інші залишалися. Загарбники зайшли до Новопскова вже у перші тижні вторгнення. Декілька діб нічого не змінювалося. Навіть здавалося, що так буде й далі, хоча згодом представники окупаційних сил почали запроваджувати нові порядки.
Перший час не було ніяких таких змін, щоб можна було прям відчутно. Просто ще ніхто нічого не розумів, ніхто не знав, що буде завтра, хто там біля влади, хто... Просто всі були в такому стані, що не до цього було якось. Я пам'ятаю, як Новопсковська громада організовувала виїзд для тих, хто бажав покинути територію окуповану. Тоді ще це було можливо на початку, але я чомусь в той момент подумав, що ну, незрозуміло, куди і чому їхати, краще вже залишитись вдома, так як ну, більш-менш спокійно. І я нікуди не поїхав. В першу чергу вони захопили приміщення поліції в Новопскові. І була, я так розумію, тільки якась військова там комендатура. А потім уже через деякий час вони почали залучати і місцевих всяких колаборантів. Тож з'явилися блокпости, на яких перевіряли дуже ретельно всіх, всіх, хто їм виявлявся підозрілим. Постійні колони техніки, які йшли дорогою, було чутно і день, і вночі було чутно цю техніку, яка йде по трасі. Пізніше почались вже рейди до тих, хто якось проукраїнськи налаштований або працював раніше в якихось силових структурах, і на даний час вони повиїжджали. І тобто дуже ретельно перевіряли всіх, хто був причетний, скажімо так, до України, до силових структур українських і до правильних проукраїнських поглядів.
У Новопскові, поблизу захопленої будівлі поліції, відбулися дві мирні акції протесту. Перший мітинг пройшов четвертого березня. На відео, що публікувалося в соцмережах, видно, що на під'їзді до поліції зібралося чимало мешканців. Вони мали при собі синьо-жовті прапори. Всі вони вийшли, щоб донести загарбникам головне послання, що Новопсков – це Україна. Перший день протесту Костя пропустив, проте вже п'ятого березня він долучився до мирної акції.
Перший день, четвертого березня, я також знав про те, що відбудеться мітинг, і е, про те, що він буде п'ятого березня, ще було якось не, ну, ніхто не знав, що він буде ще й на наступний день також. І перший день е, я якось, ну, будемо чесними, злякався і вирішив, що все-таки я краще туди не поїду, це небезпечно. Але коли я дізнався про те, що цей протест буде і на наступний день, то я вирішив, що все-таки краще поїхати. І я побачив, що в перший день було достатньо багато людей, що людей з правильною позицією дуже багато, що нас не якась маленька кучка. І вирішив, що треба їхати, інакше я собі потім це <laughs> ніколи не пробачу. І таким чином ми опинилися саме на тому протесті. Ми всі, хто там були, відчули таке єднання, відчули силу, відчули те, що ми можемо щось своїми діями вирішити і щось змінити. І ми реально завдяки цій єдності ми вірили в це. Ми відчували якусь таку силу.
Другий день мирного протесту закінчився трагічно. Окупанти відкрили вогонь по цивільним. Як повідомив на своїй фейсбук-сторінці колишній новопсковський селищний голова Вадим Гаєв, вогнепальні поранення отримали троє чоловіків, ще одного побили. Потерпілих направили до місцевої лікарні. Лікарі оцінили їх стан як середньої тяжкості.
Я пам'ятаю дуже добре таке, я думаю, <laughs> не забудеться ніколи в житті, тому що це були такі дуже емоції, які ти не отримуєш в повсякденному житті. І спочатку люди збиралися тут, біля дороги. І коли людей вже назбиралася достатня кількість, ми всі рушили туди ближче. Ну, хтось вимовив натовпі, що давайте будемо підходити. Почали люди підходити туди до шлагбауму. Біля цього шлагбауму, з іншої сторони, вже стояли ці озброєні люди. Вони просто стояли і мовчали. Але я так розумію, що в перший день хтось їм пообіцяли, оці самі люди, які там стояли з, зі зброєю, вони пообіцяли протестувальникам, що наступного дня до них хтось вийде, з ким можна поговорити, ну, взагалі з ким можна вести діалог. Але цього не відбувалося, ніхто не виходив і не виходив. Люди кричали, почали скандувати «Україна, Україна». І це продовжувалося, я не знаю, хвилин п'ятнадцять, може, ну, точно не пригадаю. Отак і просто люди стояли, скандували якісь гасла, а ці просто стояли з, зі зброєю і нічого не робили. Але в якийсь момент вони почали е, всі одночасно просто стріляти в повітря. Почали просто стріляти в повітря для того, щоб відігнати натовп протестувальників. І оце з цього моменту вже, е, я думаю, що не тільки для мене, для багатьох людей це вже було все як в такому тумані. Ти вже не розумієш, залишаються просто інстинкти, ти, ти вже не ти. Твоє завдання лише <laughs> вижити. І я пам'ятаю, що Якийсь хлопець, так, його тягнули на руках, я бачив, у нього все обличчя було в крові. І потім, наскільки мені відомо, його доправили до лікарні і там уже надали йому допомогу.
Ми написали Вадиму Гаєву, щоб дізнатися про долю постраждалих страйкарів. За його словами, двоє з мітингувальників покинули окуповану громаду, інші ж залишилися жити на захопленій території. Невдовзі після протесту представники так званої поліції ел ен ер затримали учасницю мітингу, новопсковчанку Аллу Ковальову. Згодом вони навіть випустили сюжет, де звинуватили жінку в тому, що вона допомагала організувати акцію протесту за вказівкою місцевої влади.
Я розумію, чому окупантські адміністрації, структури так говорять. Тому що, швидше за все, їм потрібно це просто для пропаганди. Я думаю, що не було ніяких вказівок від Новопсковської селищної адміністрації, тому що для росіян це незвично, коли люди можуть самоорганізуватися і створити щось, зробити своє волевиявлення. Для них це незвично, і вони просто по цій схемі зробили такий сюжет і просто показали, що люди самі не можуть самоорганізуватися. От дивіться, будь ласка, такий приклад, що їм там проплатили і так далі. І люди в це вірять, не знаю, чому в це вірять, але я, як учасник цих подій, можу твердо заявити, що ніякої організації від влади не було. Люди просто самоорганізувалися, люди реально хотіли щось змінити і щось довести. Зрозуміло, що з голими руками проти автомата ти нічого не зробиш, але хоча б показати цим окупантам, що їм тут не раді і їм тут не місце, що вони мають забиратися з нашої землі.
Вадим Гаєв також підтвердив, що окупанти відпустили Аллу Ковальову. Згодом жінка покинула територію громади. Після протесту гість нашого подкасту теж хвилювався, що одного разу за ним прийдуть.
Кожен день я просипався і засинав з цією думкою, що в якийсь момент е, прийдуть оці люди з автоматами і заберуть мене кудись, е, відвезуть на підвал, наприклад. Це я говорю, чому так, бо такі випадки бували і про такі випадки ми всі знаємо, всі про них чули. Звичайно, весь час, коли я там знаходився, я думав тільки про це. Якби ми там залишалися довше, то одного прекрасного дня це рано чи пізно все одно б відбулося, тому що в перший час їм просто було не до нас. Ми для них були, ну, такі букашки, ми для них дуже маленькі були, ми їм не потрібні були. А зараз уже цим займаються більш глибоко і більш ретельно. Любий прояв українськості в окупації, він ставить під загрозу життя та здоров'я людини. Я ще пригадую, що перші тижні два я їздив на авто, і спереді, так, на торпеді у мене прапорець український висів, я його не, не ховав, але потім все-таки вирішив подумати про безпеку свою та близьких, і все-таки довелося зняти цей прапорець. Але перші два тижні всім було все одно абсолютно, що я там їздю з цим прапорцем.
У Кості залишилися батьки, які не можуть покинути рідний дім. Батьки нашого гостя, як і будь-які українці, звикли вільно висловлювати свої думки, а в окупації вони вже не можуть говорити про свої справжні погляди, бо за це можуть покарати.
Час змінилося в тому плані, що набагато стало менше у людей прав та свобод. Вони не можуть показати, виявити свою волю і показати, що їм подобається, що не подобається. Тобто, от як сказали, все, отак, отак воно має бути. Немає ні вліво, ні вправо, тільки отак. Шаг вліво, шаг вправо, кажуть, розстріл.
За весь час окупації Новопсков два рази постраждав від обстрілів. Перший відбувся дев'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Тоді обійшлося без жертв. Був зруйнований один будинок, ще три отримали пошкодження. п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року Новопсков знову опинився під обстрілами. Внаслідок цього загинули двоє цивільних. Це громадяни тисяча дев'ятсот вісімдесят першого та тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Окупанти знову звинуватили в цьому українську армію. Однак, за інформацією Генерального штабу З С У, росіяни поцілили по селищу з комплексу С триста. Одна з ракет впала на приватний будинок, де й загинула родина. Через такі обстріли Костя хвилюється за своїх батьків.
Дуже, дуже, дуже переживаю за батьків, за близьких людей, які там залишилися. І кожен дзвінок звідти, який відбувається не в звичний час, наприклад, там десь пізніше, набагато чим зазвичай ми говоримо, і він, ну, не мав би бути цей дзвінок. І кожен дзвінок оцей, він, перша думка – це щось, щось трапилося, щось трапилося погане. І тому, звичайно, таке побоювання є, і любі дії, які вони роблять, які в них йдуть не по плану, десь щось вони просто щось підірвалося, вони все будуть, звичайно, списувати на Збройні Сили України, їм так вигідно. І люди, які там проросійсько налаштовані, вони залюбки в це вірять, і їм навіть не треба їх переконувати в цьому. Так що, звичайно, дуже сильно хвилююся, і я сподіваюся, що наші, наш край, наша Новопсковщина, та й ну, взагалі Луганщина якнайменше все-таки постраждає під час того, як їх будуть гнати звідти. Але, звичайно, ми розуміємо, що це неможливо, щоб все тихо і спокійно пройшло. Тому через, саме через це і є таке хвилювання і побоювання за батьків.
На тимчасово окупованих територіях України загарбники активно змушують місцевих жителів отримувати паспорти російського зразка.
Так, батьки, довелося їм зробити ці паспорти. Ті, хто не роблять там ці паспорти, то ці аусвайси, на них дивляться дуже скоса, і зараз, я знаю, вже це роблять примусово. Раніше ще це було не примусово, можна було якось трошки виляти. І там є деякі знайомі, які до останнього не робили, і от зараз вони вже роблять, тому що це вже стало неможливо знаходитися там без цього російського, російської бумажки.
Бо з російського документу на захоплених територіях вже фактично неможливо нічого зробити. Медичні послуги, соціальні та пенсійні виплати надаються виключно за паспортом агресора, а людей, що не отримали документ, звільняють з роботи, тим самим лишаючи їх заробітної плати. З боку окупаційних правоохоронців виникають питання до таких людей, адже їх сприймають за диверсантів. За російським законодавством громадяни, що не отримали так званий документ, вважаються іноземцями. Навіть провідний інтернет підключають лише за наявності аусвайсу, тому українцям дійсно доводиться брати паспорт, щоб хоч якось існувати в умовах окупації. Український омбудсмен Дмитро Лубінець неодноразово заявляв, що примусова паспортизація громадян України суперечить нормам міжнародного права, і це є порушенням Женевської конвенції про захист цивільного населення під час війни. Провівши в окупації декілька місяців, Костя зрозумів, що швидкого звільнення не буде, тому він вирішив покинути захоплений регіон. Зараз чоловік перебуває в безпеці та сподівається, що невдовзі він повернеться на рідну та українську Новопсковщину.
Спочатку всіх таке почуття патріотизму, і ти хотів всім показати, що ти українець і що тут не буде ніколи Росії, але потім, коли зрозумів, що це трошки затягується, то вже приходилось трошки змінювати, скажімо так, налаштування в голові для того, щоб просто вижити і, врешті-решт, виїхати звідти. Коли вже покинув територію Росії, звичайно, це вже стало набагато легше і трошки спокійніше, стало набагато легше дихати. Плани на подальше життя – це, звичайно, мрія багатьох. Повернутися додому в мирний, в мирний Новопсков, в мирний Старобільськ, пройтися цими вулицями. І, звичайно, хочеться також допомагати в розбудові, відбудові нашого краю. Дуже сильно хочеться в цьому приймати участь. Люди там є, які чекають повернення України, і я думаю, вони все-таки цього дочекаються. І ми в це всі надіємося і віримо.
Шановні слухачі, дякую вам за те, що залишалися з нами до завершення цього епізоду. Якщо ви маєте власну історію, яку б ви хотіли розповісти, будь ласка, поділіться нею з нами. Інформацію про те, як написати мені, ви знайдете в описі. До нових зустрічей на хвилях нашого подкасту. Бережіть себе та не забувайте підтримувати нашу команду, розповідаючи про наш подкаст друзям. До зустрічі!